З колядою йдемо. Саме під таким гаслом громадська організація «Відродження Сходу» вже третій рік поспіль проводить акцію, під час якої вокальні колективи вітають жителів Сєвєродонецька, школярів та військовослужбовців на різдвяні й новорічні свята.
Мы были в «Миротворце», потом мы были в двух госпиталях. Один госпиталь – это на Сметанина, ну и второй МВС. Ну, посетили бойцов раненых, им было очень приятно. У них были положительные эмоции, и они в какой-то степени тоже выздоравливают, говорят, от этого. Мы когда зашли к ним в ангар, где у них столовая, все увешано детскими рисунками, трогательными такими. А тут еще вот вживую. И они были очень в захвате, як кажуть у нас.
Завітали колядники й до одного з торговельних центрів міста. Публіці показали міні-виставу за участю школярів. А різдвяні пісні подарували діти класу вокалу Раїси Якубовської. Співали не тільки колядки, а й українські народні пісні.